Так, що я ще хотів подякувати? Подякувати Анні Марії з мамою за передачу для воїнів. Дещо вже поїхало. Дорога Анна Марія, мені дуже сподобалися оці чашечки, що ви нам прислали. І, Боже мій, та то чудесно. Знаєте, вона була тут у нас. Ну, я дуже люблю дітей і особливо відношуся, знаєте, до людей, до таких діточок, які потребують особливої теплоти, так? І я її так взяв десь там на руки і не знаю, чи то мама там Наталя мене так сфотографувала, як чи хто. О, і така дуже класна фотографія вийшла. І вони ту фотографію зробили мені таку термокружку, не термокружку, кружку таку керамічну, і там фотографія я і Анна Марія. Боже, чудесно. І так само чудесно зробили світланці. Вони коло Матері Божої, такі в формі військовій, і з Анною Марією ми там такі біля Матері Божої стоїмо. І Олегу, нашому Чабаненку, так же само, він, коли вона була тут, він возив її оцей музей під відкритим небом, потім там музей воїнів АТО і так далі. І там десь теж така була гарна фотографія, він взяв її на руки, і так на фоні видно вдалині прапор наш синьо-жовтий, і така дуже гарна фотографія. І так само Олегові вони подарували таку чудесну чашечку. Тому, дорогенька Анна Марія, дорога пані Наталію, дай вам Боже здоров'я, вам щиро дякую за вашу доброту, за вашу теплоту, за ваше старання, все те, що ви ще і через нас передаєте ще хлопцям. Бо вони всі наші ці хлопці, так? І чи я поможу тут, чи ви поможете у Львові, це все одно наші хлопці. Але я дякую вам за те, що бо зараз потреба є велика і напрямки в нас, певно, що трохи більше, як у Львові. І я ще хотів сказати за ті пляцки, які файні спекли. Ну, просто чудесні, такі чудесні.
Жінка пекла.
А?
Якась жінка пекла, я.
Якась жінка, та?
Наталіна сусідка.
Якась Наталіна сусідка чи хто, але просто пляцки вже поїхали і в ПВО, і поїхали. А?
У лікарню хлопці.
І в лікарню хлопцям, та. В лікарню теж передали ми. Так що, ну, просто чудесно. Анна Марія, пані Наталю, дякую вам. Най Бог вас благословить, здоров'я, многі і благі літа.